Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я рада знову вас бачити разом з нами у гостинах у вечірньої казки.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були малята. Мурмяу. Хм, чуєте, дівчата, а- а моя бабуся живе далеченько, і я оце вирішив написати їй листа. Але не електронного, а на папері ручкою. Хм, уявляєте?
Так.
І, і, і я задумався, а що ж таке ручка? Хто її придумав? І, і, і як її придумали взагалі? А? Це ж так цікаво, звідки вона взялася? М?
Так, Даринка, що ж таке ручка?
Угу.
Е, Ви знаєте, колись я також над цим думала. Але ми оточені речами, повсякчас ними користуємось і навіть не замислюємось, звідки ж вони взялися, хто їх придумав і як вони змінили на краще життя людей. Навіть у звичайному шкільному ранці можна побачити безліч різноманітних винаходів.
То звідки ж взялася ручка?
Угу.
Після старовинного письмового приладдя гусячого пера
Ну, гусячого пера. Хе-хе-хе, гусячого пера. А що ним писали чи що? Хм, Я думав, гусяче перо тільки на рибалку можна використовувати, як поплавок, а?
так, кицику, колись дуже і дуже давно писали саме гусячим пером.
О, нічого собі. М.
Отож, після старовинного письмового приладдя гусячого пера, для якого потрібне рідке чорнило, вісімдесят років тому була винайдена кулькова ручка. Винахід угорського журналіста Владислава Біро полягав у тому, що стрижень почали заповнювати пастоподібним чорнилом.
А, все зрозуміло. Я бачив, я бачив таку ручку. Там всередині чорнило, в такому, в таку, в такій трубочці прозорій, правильно?
Так, а завдяки малесенькій рухомій кульці на кінчику стрижня ручка і пише.
М, а- А ви знаєте, а в мене є товариш, він любить дуже малювати. Він малює і фарбами, і олівцями, а особливо любить малювати фломастерами. А, а ви не знаєте, звідки взялися ці фломастери, а?
А ось улюблений фломастер, який так здру... яким так зручно малювати, з'явився ось з якою метою. Один японський винахідник, розмістивши м'який писатель кінчик в авторучці, вирішив у такий спосіб допомогти майстрам традиційного національного письма. Перші фломастери можна було придбати лише у Японії.
О, то це чудово! Надзвичайно головне. А от у нас у школі є дошка, і коли вчителеві потрібно щось записати, то він пише на дошці, і діти розуміють.
А мені от цікаво, звідки ж вона виникла?
Так, це цікаво, але про це я вам розповім після перегляду мультика.
Дивимось мультик, друзі.
Отже, дивимось мультик Мурмяу!
Так, так. Кратер Архимеда. Ага.
Коля, что это такое?
Успокойся, успокойся, пожалуйста. Это винт Архимеда.
А рогатка чья? Тоже Архимеда?
Ой, да это не рогатка, а наглядное пособие. Я на ней действие катапульты буду демонстрировать.
Ха, какого еще пульта?
Ой, здрасте, пульта, катапульты. Ой, да ты, я вижу, вообще не знаешь, кто такой был Архимед.
А, я не знаю! Душ получше тебя! Вот! На тело, погруженное в жидкость, действует выталкивающая сила, равная весу жидкости, вытесненной данным телом.
А еще? Эх ты! Архимед, это... Да это же... Я как раз про него доклад для нашего кружка готовлю. Вот сядь, сядь, послушай. Да сядь, сядь, не пожалеешь. Понимаешь, дело происходило в Сицилии во время Второй Пунической войны, когда беспощадный Рим напал на мирный греческий город Сиракузы.
Не отдадим родной земли. Никто из нас не трус. Идут Марцелла корабли.
На приступ Сиракуз. А мы открыто говорим, наш Архимед неповторим.
И нам не страшен!
Рим! Не уставай, строгай, пили. Тащи за брусом брус, не отдадим родной земли. Любимых Сиракуз, врагу мы прямо говорим, наш Архимед неповторим.
И нам не страшен!
Рим!
Довольно! Ваш неповторимый Архимед всего-навсего геометр и, более того, механик.
Кто это? Не знаю. История его имени не сохранила.
А что такое механика? Ремесло, удел рабов. Между тем, как я...
Ложись!
Снаряд пролетел две тысячи шагов!
Две тысячи шагов! Это невероятно!
Слава! Слава Архимеду!
Слава великому инженеру!
Две тысячи шагов не предел. Система рычагов может дать больше.
Архимед, хотя я и запретил воинам чрезмерно славить тебя, ты все-таки неплохой геометр. <laughs> Новая катапульта повергла в ужас даже меня. Ты слышишь? Даже меня!
Ты слышишь? Даже его!
Рассказывают, будто ты говорил царю Гиерону: дайте мне точку опоры, и я сдвину землю. <laughs>
Говорил. И тебе могу повторить тоже. Но лучше прикажи своим воинам вон ту галеру снять с мели.
Но это невозможно!
Мультик просто чудовий. А звідки ж виникла учительська дошка?
От я вам і розповім. Один давньоримський учитель додумався виготовити дошку і повісити її в класі. А наштовхнули його на цю думку тодішні звичаї. Виявляється, у давньому Римі дозволено було писати і малювати на стінах. І римляни охоче це робили. Перехожі з їхніх написів дізнавалися багато чого цікавого, як ми на сьогодні дізнаємось з різних журналів, книг та мережі інтернет. Ці обмальовані та написані стіни і підказали вчителеві зробити в класі дошку, на якій писатимуть школярі.
Ой, яка ж все-таки зручна річ дошка. Якщо, якщо щось не те, то стер. Знову стер, написав, стер, написав. І так легше помилку виправити, аніж у зошиті.
Так.
Угу. Ну, звичайно, так набагато простіше.
Так, не треба перекреслювати, просто стер літеру і написав знову.
Угу.
Так.
Ви знаєте, а це все дуже-дуже цікаві речі. Але в мене є ще одне запитання. Моя, моя бабуся, вона дуже-дуже любить вишивати голкою.
Говори.
А, а я в неї питаю: бабусю, розкажи, що таке голка, хто її придумав? А в неї все немає і немає часу, щоб мені це розповісти. Може, може ви мені розкажете, а?
Звичайно, що розкажемо. А скажіть, чи бачили ви мультфільм «Льодовиковий період»?
Так.
О, я бачив, я бачив. А?
Ось ми в той час з вами і вирушимо. Тоді на нашій планеті жили первісні люди – неандертальці. Щоб вижити в холодних умовах, вони винайшли одяг. А сталося це приблизно так.
О, цікаво, цікаво. А як же це сталося, га?
Спочатку хтось просто здогадався обгорнутися шкурою. Сидіти вкутаному було зручно, а ось полювати на звірів – ні. Шкура сповзала та губилася. Якась із жінок вирішила зв'язати дві шкури спеціальним знаряддям – проколкою. Вона пробила на шкурах із країв отвори, протягнула крізь них вузеньку смужку шкури і зв'язала, тобто зшила перший одяг. Ця проколка і була прабабусею нашої сучасної голки. Згодом на нашій планеті з'явилися кроманьйонці. Вони навчилися виготовляти ці ж проколки з кісток і навіть голки з вушками. Звісно, такі голки часто ламалися, тому коли було відкрито срібло, голки почали виготовляти з нього. Але тільки з винайденням сталі швачки отримали міцну і зручну для шиття голку. Відтоді минуло багато часу і винайдено багато розумних швацьких машин, але без голки люди все одно не можуть обійтися.
Ну, оце так дивина. Тепер я все буду знати про голку, звідки вона взялася і хто її придумав. А завтра вранці побіжу до бабусі і все-все їй розкажу. О.
Так, бо, можливо, в неї була якась інша легенда, вона, можливо, тобі хотіла щось інше розказати.
Так.
А можливо, вона шила і не знала, чим шила. О.
Так.
<laughs>
Тож, мої любі, час уже пізній, вкладайтеся у свої ліжечка, а я вам бажаю найприємніших і найказковіших снів.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, і чекайте нас завтра. Мяу!